Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу зробити вам огляд своїх рослинок. Я вам вже розказувала, що на початку жовтня в наш будинок прилетів снаряд з РСЗВ і вибило вікна в нашій квартирі. Прийшлося закривати її ОСБ плітами. І в квартирі дуже стало темно, і квітам дуже там погано. Тому мені така видалася нагода трошки перенести квіти у іншу квартиру. Не всі, деякі. І ось ті квіти, які я перенесла, я вам зараз покажу. Оце на шафі стоїть сциндапсус мій, такий вже великий, і філодендрон сканденс. Ось це сциндапсус піктус, філодендрон Бразил і сциндапсус, я його називаю Enjoy. Як на самому ділі називається, не знаю. Отакий. На вікні стоїть кактус. Це декілька тут видів каланхоє. Це мої перці мініатюрні. Вони спочатку пооблітали, дуже себе погано почували. Ось такі от були, сипалося з них листячко. Але ось ті я обрізала, і вони пішли у рост і навіть намагаються розквітнути. Такі поганенькі, ну, може, до весни ще доживуть. Це також мій кактус ехінопсис, який влітку цвів, я вам показувала. Це на цьому вікні ось такі квіточки. Так, тут у нас хоя моя. І також філодендра сканденс. Тут стоять сингоніуми.
White Butterfly. Ці без назви, не знаю, як називаються. Це один і це другий. Теж такі не дуже вони себе почувають. Квіти виживають. Так, і ось тут два рео. Це рео хазяйки цієї квартири, але череночки також я їй давала. І воно навіть цвіте. Ось такі квіточки маленькі. Основні вже відквітли. Ось тут було. А це рео також моє було, стояло у під'їзді, потім я сюди занесла. Як я вже розказувала, рео найнепримхливіші квіти в мене. На цьому вікні це гібіскус. Був маленький, я вам показувала, як він улітку квітнув, які в нього квіти. За рік я вже його третій раз пересадила в більший горщик. І ось так він виглядає. Трошки витягнутий, але зараз я його різати не хочу формувати, тому що зима, тому що погані умови. Хочу дочекатися до весни, і якщо буде все добре, то обріжу. Скоріш за все, десь отак. Верхівку пущу на черенок, а тут підуть бокові гілочки. Їх тут багато, але вони не дуже ростуть. Оце одна така виросла і все. Ці гібіскуси я взяла також у сусідки з іншої квартири. Зрізала декілька черенків, прижилося три. Ну, знову ж таки, з-за того, що дуже темно в квартирі, ставити нема куди, то два укоренених черенка віддала іншим сусідам, а цей залишила собі. Також тут каланхоя, діфенбахія моя, теж вона минулу зиму хотіла загинути, вдалося зберегти невеличку частинку. Влітку була нічого, а цієї зими знову почала щось трошки хворіти, ну нічого. Ще така живенька. Так, це також рео, це теж було у сусідки. Походження з моєї квартири всіх рео в цій хаті. Так, це також у іншої сусідки я вам розказувала, що філодендрони в неї почали пропадати. Я позрізала верхівки, поукореняла. Ось вони не дуже хорошо ростуть, такі примхливі. Ці філодендрони примхливі, мої умови їм не дуже підходять. Ну, сподіваюся, що може якось виживуть. Так, і ця квітка, не знаю, як її научне названня, по-народному називається заячі вуха. Це також хазяйки цієї квартири рослинка. Ось так виглядає це підвіконня. І остання кімната. Тут на поличці стоїть традисканція, цисус, теж черенки були зрізані з іншої сусідської квартири. Та квартира дуже постраждала від прильоту, там випали всі вікна, які були на ту сторону, в якої був приліт. І маточна рослина, з якої були зрізані ці черенки, загинула повністю, нічого не залишилося. Оце то, що я раніше зрізала, то, що вдалося зберегти. Ну, сподіваюся, що вдасться її виростити. І потім, коли сусідка повернеться із-за кордону, то в неї буде така рослинка. Так, це Сциндапсус Marble Apple і Сциндапсус Neon. І на вікні це ще один сингоніум, з яким я також не можу знайти спільну мову. Він отак крутить листя. Що я з ним не роблю, нічого не вдається. Вони рожеві з зовнішньої сторони. Такий він гарний, красивий, коли в нормальному стані. Але ось він дає новий листочок, і ці листочки всі не розворачуються. Отак от залишаються. Нічого з ним зробити не можу. Так, це також хазяйська рослина. Також не знаю. Нижнє листя вона збрасує. Ну, поки не гине. Так, тут в мене маленький черенок синаденіума.
Це також рослина була хазяйкина. Це ще один із філодендронів, який я зрізала з тих, що рятувала. Тут також декілька рослин. Тут грошове дерево і каланхоє двох видів. І це грошове дерево. Так, ось таке відео на сьогодні. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.